Мої вітання! Сьогодні ми з вами розглянемо парні та непарні функції. Отже, функція називається парною, якщо для будь-якого х з області визначення виконується умова f від мінус х дорівнює f від x. Що це означає? Давайте зразу пропишемо, що ви чітко запам'ятали. Отже, якщо у нас функція буде парною, це означає, що f, до прикладу, у точці мінус два буде дорівнювати f у точці два. Це стосується парної функції. Так? Графік парної функції симетричний відносно осі y. Отже, самим найпростішим представником парної функції може бути функція y дорівнює, наприклад, два. Пригадуєте, виглядає ось так графік. Симетрія відносно осі y, що намалювали справа, те саме намалювали зліва. Перейдемо далі. Функція називається непарною, якщо для будь-якого значення з області визначення виконується умова f від мінус х дорівнює мінус f від x. Тобто f у точці, наприклад, мінус три буде дорівнювати мінус f у точці три. Знак поміняється. Запам'ятали собі. І графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Найпростішим таким представником, те, що перше з'явилося, це наша гіпербола, пригадуєте. Ось, наприклад, y дорівнює чотири на х. Ось таким чином буде виглядати графік, так, симетрія відносно початку, отже, така функція у нас є непарна. Ну, тепер детальніше будемо розглядати на прикладах. Отже, ми проговорили. Давайте так, якщо у нас є проста функція, будуємо графік і дивимося, як виглядає графік. Отже, y дорівнює х квадрат. Ми знаємо, як виглядає графік, бачимо, що симетрія відносно осі y, вона парна. Тепер косинус х. Пригадаємо, як виглядає графік, що намалювали справа, то намалювали зліва, парна функція. Непарна функція y дорівнює х куб. Графік побудували, знаємо, це є непарна. І синус х також є непарна функція. Стосовно тригонометричних, увага, запам'ятали, одна єдина функція, яка є парною, це є косинус х. Що це означає? Тобто це означає, що косинус шістдесят градусів – це те саме, що косинус мінус шістдесят градусів. Якщо подивимося у таблицю, це є одна друга, тобто тут є однакове. Тут, наприклад, якщо ми напишемо, що синус тридцять – це є одна друга, тоді синус мінус тридцять градусів – це буде в нас мінус одна друга. Тому вважаємо, будьмо уважними.
Далі. Визначте по графіку парність та непарність функції. Ну, давайте проговоримо. Перший графік. Не відповідає жодна умова, ні симетрія відносно осі y, ні відносно початку, отже, вона ні парна, ні непарна, так і називається. Друге, функція у нас гіпербола, вона у нас є непарна. Далі, в даному випадку функція симетрія відносно початку координат непарна також. Це є модуль у нас, так? Бачимо, що побудовано справа, то побудовано зліва, значить функція є парна. Корінь, наприклад, з х. Тут у нас ні парна, ні непарна, не виконується жодна умова. Ну і це наша парабола посунута вниз, отже, вона також є парною функцією. Тобто чітко по графіку можна однозначно сказати, яка це є функція. Якщо ж графік важко побудувати, то доводиться досліджувати. А в цьому випадку нам допоможуть наші оці перші рівності, про які ми з вами говорили. Отже, для того, щоб встановити парність функції, ставимо замість х мінус. Добре, пишемо g від мінус х буде дорівнювати три помножити на мінус х до четвертого, додати мінус х до другого степеня. Значить, мінус пропадає, бо парний показник. Мінус знову пропадає, бо парний показник. А тепер давайте подивимося, це та сама функція, що була на початку. Отже, це у нас g від х. А якщо у нас g від мінус х дорівнює g від х, робимо висновок, що ця функція є парна. Далі. Наступне. Маємо ось таку функцію. Також ставимо f від мінус х, оскільки функція складного вигляду, мінус х у сьомому степені, відняти один, що ділиться на мінус х у третьому степені. Значить, мінус залишається, оскільки непарний показник, тут мінус залишається, та ще один мінус даємо плюс, отже, буде один на х у кубі. Якщо уважно подивилися, то знаки у нас всі помінялися, тобто можна винести мінус, будемо мати у дужечках х у сьомому, підняти на один х в кубі. Отже, мінус f від х. Якщо мінус виносимо, кажемо, що функція у нас непарна. Якщо не виконується жодна з тих умов, то ви вже зрозуміли, що функція є ні парна, ні непарна. Давайте ми подивимося ось таке завдання. Знайти парні та непарні функції. Якщо графік можемо побудувати, будуємо, якщо не можемо, то тоді досліджуємо. Y дорівнює х. Пригадуємо, це є звичайна наша пряма пропорційність, y дорівнює х – це є бісектриса першої та третьої чверті, симетрія відносно початку, отже, функція у нас непарна, якщо симетрія відносно початку координат. Це перше. Y дорівнює два в степені х. Нагадуємо, як виглядає функція два в степені х. Це показникова, два вона зростає. По графіку точно вона так і не є ні парна, ні непарна. Така трошечки довга назва. Далі, тангенс х ви вже запам'ятали, що тільки косинус х парна, отже, всі інші функції не парні автоматично. Логарифм, давайте пригадаємо, як виглядає наш логарифм. Проходить через цю одиничку за основою два зростає. Бачите, у нас не виконується жодна умова, аналогічно ні парна, ні непарна. Ну і y дорівнює х квадрат, я думаю, що ви вже всі запам'ятали, що це у нас парна функція. Наступне. Х квадрат відняти чотири. Пробуємо будувати. Х квадрат парабола мінус чотири посунута вниз на чотири одиниці. Ну, умовно, на чотири одиниці вниз параболу посунути. Що намалювали справа, те намалювали зліва. Робимо висновок, що функція є парна. Мінус х квадрат. Та сама парабола вітками донизу. Отже, також робимо висновок, що і ця функція також парна. Х куб мінус один. Добре, тоді давайте будуємо х куб, ми вміємо будувати. Це є кубічна парабола, вона у нас не парна, що означає мінус на одиницю вниз, так? Мінус на одиницю вниз. Перенесли вниз, і який висновок отримали? А це означає, що вона ні парна, ні непарна, тому що немає жодної у нас симетрії. Корінь квадратний з х ось так виглядає, а мінус два це означає, пам'ятайте про дужки, ми ще раз нагадую, сунемо вліво або вправо, але все навпаки, мінус сунемо вправо, а плюс сунемо вліво. Отже, на дві одиниці пересунуто вправо. Пересунули на дві одиниці вправо, отже, знову ж ні парна, ні непарна. Ну, х куб мінус х ми вже з вами не побудуємо, але якщо уважно подивитися, уже наперед скажу, дивіться, х куб, яка функція у нас є? Непарна, так? Показник непарний, і х – це теж функція непарна. Тоді різниця двох непарних функцій якраз і дає непарну функцію. Якщо сума чи різниця двох функцій однакової парності, так воно і залишається. Тобто ми можемо сказати ще раз, якщо в нас є х в четвертому додати х в десятому, це буде у нас парна. Якщо у нас буде дорівнювати х відняти два х в п'ятому, тут показник непарний, тут непарний, отже, непарна. А якщо у нас буде, до прикладу, х квадрат плюс х куб, тут парний показник, а тут непарний, отже, вона ні парна, ні непарна. Так, ось так. Далі. Маємо таке завдання. Парна функція визначена на проміжку. Які правильні твердження? Нам треба лише знайти твердження. Дивимося на перше, пам'ятаємо, функція парна. Дивимося на перше, мінус винесений. Ні, парні не виноситься. Отже, правильне друге, читаємо мову. Графік симетричний відносно осі y. А якщо симетричний відносно осі y, це якраз є парна. Отже, правильне друге та третє, і відповідь у нас є Г. Функція f від x є парна, g від x не парна. Таке складне трохи завдання. І ось обчислити значення такого виразу, якщо задані умови. Давайте розберемося помаленьку. Значить, спочатку розберемося з f від x. Значить, f від x у нас яка парна. Давайте побачимо. Якщо парна, це означає, що f у точці два мінус п'ять і f у точці мінус два також мінус п'ять. Так, для парної функції нічого не змінюється. Тепер пишемо g від x. Вона у нас яка? Непарна.
Добре, тоді g у точці мінус один – це є сім, а g у точці один – це буде мінус сім. Гаразд, переходимо до обчислення. Тоді ми з вами маємо три помножити на f у точці мінус два та ще й відняти g в точці один. Оскільки ми вже все порахували, отже, тут у нас ставимо число мінус п'ять, три помножити на мінус п'ять, відняти. Тут ставимо g в одиниці, а g у нашій одиниці ось мінус та й мінус дає плюс. Як рахуємо, мінус п'ятнадцять додати сім, отже, відповідь у нас А, мінус вісім. І ось таке завдання – добудувати самостійно графік, якщо у нас умова стверджує, що функція є парна. Якщо парна, то він має побудований що справа, то зліва. Ага, зліва побудований, тобто такий самий будуємо справа. Все, це ми побудували з вами парну функцію. Наступна умова. Добудувати графік, якщо функція не парна. Пам'ятаєте, те, що було внизу, має стати на горі, те, що було на горі, має стати внизу, тобто є симетрія відносно початку координат. Отже, тут є внизу, значить тут стає на горі. Ця частинка є на горі, отже, стає внизу. Тут було в цій чверті, значить стає ось в цій чверті на три клітиночки. Таким чином, бачите, що ми побудували графік, який симетричний відносно початку координат. Ага, ось тут ще точечка виколота, тому треба обов'язково точку виколоти. Добре. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що відео було для вас корисне. Очікую на ваше дякую у вигляді вподобайок. Всього доброго, до наступних зустрічей.